Усім привіт! Сьогодні у нас доволі холодно, мінус п'ятнадцять, є місця, де і більше, до мінус двадцяти. Тому е, зараз я хочу відкрити сімейку, в якій попередній раз я знаю, що був е, розплід. Тому що я її розбирав на відео, у мене є відео. І хочу подивитися, в якому стані вона на даний час, чи зжалася і взагалі як себе поводить. Ще кого цікавлять бджоломатки з даного облітника. Бджоломатки Buckfast еф нуль будуть з паспортом і аполіткою зимувалі, і буде варіант двадцять п'ятого року, тобто цьогорічні. Кого цікавить, звертайтеся, контакти залишу. Ну а зараз я підійду до даної сімейки і покажу, як вона себе почуває. Ось дана сім'я, як ви бачите, іній на вулику. І зараз ми разом подивимося, що в ній. Так, тепло відчувається, є. Бачите, вона не зжатому стані, тобто з крайньої рамочки вона зійшла, повністю не хочу, ну ладно. Ось в такому вона стані, займає всі рамочки. Тобто в неї розплід, тому ось такі справи. Ну, як ви бачите, ось ця дана сім'я активна, вже в неї цей процес з обігрівом гнізда запущений, вже вона в клуб більше не збереться, тому що там вже немала кількість розплоду. Вона вже почала інтенсивно сіяти. Звичайно, все залежить від того, яка буде весна. Якщо буде рання весна, почнуть вони нести квітковий пилок, в неї буде доволі хороший розвиток, тому що сила дозволяє. Але якщо весна буде не рання і пилку не буде, то тоді вона з засівом, скажімо так, почне менше сіяти, тому що не буде чим годувати дану личинку. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!